Друзі, всім привіт на нашому каналі. В нас сьогодні перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. Працює вже інкубатор Теплуша. І що в нас тут? Тут в нас тестова закладка інкубаційного яйця кур породи барбезьє. Сьогодні ми подивимося оплід наш від наших старших курочок, які вони яйце дають, з новим молодим півнем. Тут є тринадцять яєць від старших курочок і вісім яєць є від е, польських курочок, що був, от ми завозили інкубаційне яйце кур породи барбезьє з Польщі в цьому році двічі. На превеликий жаль, це був достатньо невдалий досвід, тому що було дуже багато там неоплідних яєць і дуже багато червоних кілець. Ну, менше з тим. Кілька курочок польських в нас теж є, яйця тут лежать. Але враховуючи той момент, що я не планую продовжувати цю інкубацію до кінця, тому що не маю, як зараз, де курчат діти в, в таку люту зиму, як зараз в нас відбувається, то вийшло так, що від старших курочок я заклала сьогодні яйця, сьомий день тут лежать, а від молодших курочок то заклала третій день лежать, просто доклала. По-любому воно покаже, чи є оплід, чи нема. Але сьогодні подивимося від старших курочок. Тут у нас, повторююсь, тринадцять яєць, я відключаю інкубатор. Його я ось відкриваю акуратно. До речі, коли відкриваєте інкубатор, ну, я не сильно переживаю, то отак я кришку зафіксую. Взагалі кришку треба якось так ставити окремо чи подалі, тому що в мене були випадки, що воно сприснуло і побило яйце. Значить, що у нас тут? Так, оце два, чотири, шість, вісім. Це в нас від польських кур. Це в нас тринадцять штук від наших старших курочок. І на польських курах, і з нашими старшими курочками, що були в нас минулого року, різнокровні півні і там, і там. До старших курочок привезений новий, черговий вже новий півень. Польські курочки у нас там було два виводка, то, відповідно, теж там вони різнокровні. Вот. Але сьогодні, повторююсь, перевіряємо від наших старших курочок. Виключаю я світло і будемо світити, що ми тут маємо. Звичайним ліхтариком телефонним, то не є проблема, попробуємо. Мені цікаво.
Чи буде видно? Ну, цим ліхтариком видно, от є оплід. Ну, вам не видно, мені точно видно. Оплідне. Я взяла, друзі, інший телефон. Ось це яйце, то, що ми дивились. Ось воно, дивіться. Оплідне. Раз. Оплідне. Два. Причому так гарно розвивається, аж шкода мені. Так, це величезне, це не оплідне. Сюди кладу. Тут оплідне. Тут оплідне. Далі. Тут кров'яне кільце. Але це оплід. Ось, видно кров'яне кільце. Але це яйце оплідне. Далі. Дивимося. Оплідне. Є зародок. Далі. Боже, який красивий тут, дивіться. Теж оплідне. Ось. Дивимося далі. Теж оплідне. Оплідне. До речі, півня нашого звати Артурчик. Ну, я дивлюся, що Артурчик рулить. І це оплід. І ще одне лишилося в нас яйце, друзі. Тут кров'яне кільце. Отут я його бачу, тут є судини, кров'яне кільце. Таким чином, друзі, що ми маємо на даний момент? На даний момент ми маємо з тринадцяти закладених яєць. От вони тринадцять штук. От. З тринадцяти закладених яєць ми маємо десять, що розвиваються класно. Два яйця – це кров'яне кільце, це теж були запліднені яйця. І одне ось це велике яйце, саме більше, воно не оплід. З тринадцяти яєць маємо дванадцять оплідних яєць.
Ну, говорити, гарний це результат чи не гарний, то вже кожен сам собі подумає. Але я скажу вам, друзі, так, що я вважаю, що це результат вау. Це практично сто відсотків оплід, ну хай там дев'яносто п'ять відсотків. Дай Бог, звісно, щоб воно було так і далі, щоб нічого не помінялось, тому що будь-який півень, будь-яка курка – це жива істота. І сьогодні в нього є хист бажання до курочок, а завтра в нього болітиме голова, а післязавтра в нього ще щось буде. Ну, може бути всяке. Але, в принципі, роботою півня я задоволена, оплодом я дуже задоволена і буду сподіватися, що протягом інкубаційного сезону то ми зможемо тримати достойний оплід. На цім дякую вам за перегляд. Хто хоче замовити інкубаційне яйце кур породи барбезьє, будь ласка, телефон Viber нуль дев'яносто шість п'ятсот сімдесят п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять. Пишіть, телефонуйте, все розкажу, все домовимося. На цім дякую за перегляд і на все добре.